До радіальних відноситься голкошкірі, арктична ціанея, хордові, дощові черви. До білатеральних відноситься молюски, актинії, венерин пояс, червоний корал. Який тип порожнини тіла у кільчастих червів? Первинна порожнина, змішана порожнина, порожнина відсутня, вторинна порожнина. Який тип порожнини тіла у молюсків? Порожнина відсутня, целом, міксоцель, протоцель. Представником молюсків є аскариди, планарії, равлик великий звичайний, печінковий сисун звичайний. Гідроскелет є у круглих червів, членистоногих, хоботних, котових. У яких із перелічених тварин є екзоскелет? У багатьох молюсків, у круглих червів, у кільчастих червів, у людей.
Яка який з перелічених тварин може планирувати? Каракал звичайний, кенгуру велетенський, летяга звичайна, личинки комах. У яких із перелічених тварин є протонефридії? Плоскі черви, птахи, ссавці, поліпи. У яких із перелічених тварин є мальпігієві судини? Бабки, амеби, поліпи, примати. У яких із перелічених тварин кровоносна система не замкнена? Павіан анубіс, горобець хатній, комахи, собаки. У яких із перелічених тварин нервова система дифузна? Птахи, поліпи, ссавці, рептилії. У яких із перелічених тварин серце чотирикамерне? Амфібії, ссавці, риби, комахи. Яка із перелічених тварин належить до окунеподібних? Скумбрія атлантична, китова акула, горбуша, лящ. Яка із перелічених тварин не належить до скатів? Морський кіт, плямистий скат, судак звичайний, морська лисиця.
Яка із перелічених тварин належить до коропоподібних? Смугастий тунець, плітка звичайна, морський чорт, катран короткоперий. У якої з перелічених тварин є плавальний міхур? Кета, біла акула, манта, біса. У якої з перелічених тварин серце трикамерне? Ігрунка карликова, дельфін білобокий, жаба ставкова, ківі бурий. Яка із перелічених тварин не має сечового міхура? Вивірки, гуска сіра, пацюки, їжак звичайний. Які із перелічених тварин відносяться до водних ссавців? Кажани, вовки, олені, кити. Яка із перелічених ознак не характерна для птахів? Дзьоб, крила, двокамерне серце, пір'яний покрив. Яка із перелічених тварин належить до лускатих? Ящірка прудка, черепаха Кемпа, орінокський крокодил, альпійська саламандра.
Яка із перелічених тварин не належить до крокодилоподібних? Кайман чорний, малий тритон іспанський, гавіал індійський, алігатор міссісіпський. Яка із перелічених тварин належить до хвостатих? Саламандра вогняна, райка деревна, крокодил нільський, китайська м'якотіла черепаха. Яка із перелічених тварин належить до безхвостих? Амбістома плямистобока, карликовий сирен північний, жаба озерна, береговий протей. Ропуха сіра належить до черепах, безхвостих, лускатих, хвостатих. Яка із перелічених тварин належить до безногих земноводних? Рибозмій широкосмугий, японський вогняночерепний тритон, сирен великий, жаба гостроморда. Яка із перелічених тварин належить до групи першозвірі? Широковух європейський, нічниця водяна, кожан пізній, єхидна австралійська. Виберіть правильне твердження щодо ссавців. Мають контурне пір'я, серце двокамерне, тіло вкрите мантією, легені мають альвеоли.
Виберіть правильне твердження щодо акул. Є 4 пари ходильних ніг. Є бічна лінія. Є 5 пар ходильних ніг. Виділення здійснюється протонефридіями.